Ух, народ, я це зробив. Нарешті, блін. Oh my God. Це мені. Це мені. Це мені коняка. Угу. Ох, нема слів просто, нарешті, блін. Мгм. Забираємо. Давай, давай, давай. Ух, да ну нафіг. Це мені. Це мені кінь. Да ну нафіг, блін. Невже? Невже це мені, блін? Опа. Улюблені сразу сходу. Бам. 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 Сюда його, блін. Коняку цього, блін. Сюда. Ух, як кричить. Бам. Сюда його. Отут трішки так собі вийшло, не некрасиво трішки вийшло. Але. Да, тут трішки некрасиво вийшло, реально. І ще всі в один впали, а не в сюди. М-м. І дивіться, що ще буде зараз. Бамс. Бамс. Сюда. О, да. Відразу сюди, народ. Відразу сюди ми йдемо. А куди ж іще? Так, ми оцього бомжа уберемо. Оцього бомжа реально уберемо. Поставимо цього крутелика. Зараз що то буде, блін? Зараз що то буде, блін? Будь ласка, тільки не як Ігорю Аквадрагон. Давайте, блін. Хоч колись повезіть мені, блін. Коня шестизіркового, прям сюди. В студію, блін, щоб один із найщасливіших днів мого життя був. Просто на ровному місці. Будь ласка.
Так. Let's go. Мені з бажаного в легендарних героях майже ніколи не везло. Ну реально. А якщо і везло, то ці герої у мене вже були пробуджені і маленькі зірочки випадали. Тож я думаю, вже можна. Вже можна, щоб мені повезло разочок. Було б непогано ще фіночку дістати, хоча б якусь зірочку. Кінь-кінь-кінь-кінь. <laughs> Блін, гнишак. Та в мене є, блін, на гнишака. Дві зірочки. М. Ну. Да чому не гнишак? Ну ви чого? О. Нічого собі, шуженька. Залишилось її ще отримати де-то. Ну, це, це, скоріше за все, це на продаж, тому що я не вірю, що вона мені колись випаде. А якщо і випаде, то це буде через два роки. Десь так. Сун Вуконг, спасибо. На жаль, це не шоста зірка. Давайте, коняку, невже я, блін, ну, оце все терпів, блін, і не отримую поощрення, так сказати. Мені ж невідомо, коли цей кінь випаде в цьому в магазині. Я б не хотів з магазину його купляти. Я б хотів реально собі душу на коня. Давай. Ух, давай. Одненьке побажання випало, і то фігово. Ну, я про лег. Я про лег герою. Ну. От, блін, цей Айліл мені вже не раз випадав, мабуть. Раз четвертий чи п'ятий випадає мені Айліл. Ну. Ого, от би це кінь був. Каломітус. Да. На цьому все. Капець. Що тут з цими монетами? Монети в мене є. Для коня в мене монети є. Тому можна, в принципі, і скупити це. І десяточку! Козирну десяточку зараз будемо.
Татура, ну, це вже щось. Це вже щось. У мене татура є, не пробуджена. І я ним тільки що гідру бив. Рекорд по аккаунту поставив по демеджу. Ух ти ж, йо-майо, чого не кінь? Йо-майо. О, Книшак, Широлорд п'ятизірковий, йому якраз точності не вистачало. Та чому ж не кінь? Ну реально. Давай, даю. Ну нічого, зараз будемо продавати. <laughs> Щас ще будемо крутити. Зараз оце пробудемо ми. Оцих крутих челіків. Бам. Крутий герой, так-то по модельки. Дуже крутий, дуже подобається мені татура. Бажання потрібно прибрати, замінити, поміняти. Оцю поставити. Може випаде якась зірочка на неї. Давай! Та йо-майо! Ну таке, блін. Дуже потрібен кінь, реально мені. Душа на коня. Прям все заради цього. Кінь, кінь, кінь! Да йо-майо! Не кінь. Цей чел мені ніколи не випаде. Призма. Що ж мені з цих вічних душ одні епіки всиплять? Капець. Ну йо-моє, таке саме, як у Ігоря получилося. Ось. Зашибісь, блін. Не получилося посилити коня свого. На жаль. Де він там? А, він за плюс один, і тому він зверху. Це зручно.